Мне кажется, группе «Время и стекло» очень повезло с тем, что у них такая конституция фигуры, и нам с Димой остается лишь завидовать и пахать, пахать, пахать.
Ми що, настільки товщі, ніж вони, Поліна?
Нет, нам нужно просто больше усилий для того, чтобы оставаться в такой идеальной форме.
Як би там не було, деякі зірки запевняють, що їм все одно, наскільки вони гладкі, тому що вони абсолютно не переймаються через шаблони світового шоу-бізнесу. Але коли потрапляють на телебачення, відразу починають задумуватись. Чому? Тому що телекамера додає 5 кіло як мінімум.
Да, поэтому всегда мы весим, знаете, на 5 килограмм меньше.
Менше. Насправді ми набагато тендітніші. І от ми розпочинаємо рейтинг зірок, які абсолютно неймовірним чином досягли схуднення. Починаємо ми із зірки, яка полюбилася уже всім і давно. І так, Рене Зельвегер. Жінка-гармошка її можна назвати, тому що вона для зйомок у фільмі «Щоденники Бріджит Джонс» набрала.
20, сначала 14, потом 20 килограмм. Туда-сюда худела. И это, честно говоря, очень плохо для организма женщины в особенности. Но, тем не менее, похудание удается ей очень легко, потому что она просто перестает есть на ночь, перестает есть то, что хочет, а то, что, в общем-то, полезно для здоровья.
Наступна краля, яка також всіх нас зараз радує, я маю на увазі чоловіків, це Майлі Сайрус. Майлі схудла на 10 кілограмів і відмовилася від газованої води.
Да, просто фастфуда, каких-то жирных вещей. Сейчас она кушает овощи, нежирную рыбу, белок, соответственно, мясо и немножко фруктов.
Наступна паняночка, яка взагалі зробила колосальний прорив для себе, це Келлі Осборн. Всі ми звикли її бачити завжди схожою на колобка.
Да.
Це нормально було для Келлі, і вона казала, що єдина річ, від якої вона ніколи не відмовиться в житті, це фастфуд.
Но в итоге попала на шоу, и все-таки пришлось ей отказаться от любимой еды.
I love it. Я це люблю. Танцюрист, її партнер на британському телешоу, попросив Келлі трішки схуднути, тому що коли він її веде, його руки грузнуть в талії.
И она чуть-чуть похудела килограмм так на 20.
На 20. На секундочку, а важила вона 73,5 кілограми. І ось іще одна паняночка, яка колись-колись давно-давно була худою і тендітною, але потім зірвалася, набрала тридцятку, потім вирішила скинути 10 кілограмів і в результаті зараз має середнє арифметичне.
Сейчас у нее питание на дому, то есть ей 3 раза в день привозят что-то домой покушать. Все.
Як в камері.
Выдают порционно.
А от інший представник шоу-бізнесу, який не знає, як попав в цю компанію жінок, які то набирають, то скидають, це Кузьма Скрябін, наш український фронтмен гурту Скрябін. Він за допомогою італійської дієти скинув 25 кіло.
А так это паста и пиццы?
Мені здається, це щось інше. Це якась хитрість Кузьми. Зараз він сам про це розкаже, яким макаром за допомогою італійської дієти можна скинути 25 кіло.
Кузьма в шоці. Такого його очі вже давно не бачили. Черга на концерт Скрябіна у Києві була довжелезною.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що робити. У вас скільки, що в голові не вкладається. Я тобі чесно скажу, я перші три пісні навіть не знав, що говорити між піснями. Розуміючи, що групі вже 25 років, і ти бачиш людей в два рази менших, молодших за себе, і воно відключає на якийсь момент інтелект, якщо він там ще є в тій голові.
Якщо Скрябін не знає, що говорити, він починає травити жарти. Концерт Кузьми був більше схожий на стендап-шоу. Він насміхався і з себе, і з музикантів.
Шпрот, в тебе той рюкзак росте постійно, що ти?
Поролон.
Причому у нормальних людей він ззаді. Правда, малиш? У Шпрота спереді якась фігня.
Поролон.
Це зараз Андрюха може сміятися над зайвим жирком інших. А 3 роки тому він і сам був схожий на гігантську рибину.
Років 3 тому я важив кілограм 120. Зараз 90. Не з добра то все почалося. Ну, я людина комфорту, знаєш, я в якийсь момент поняв, хочу, блін, пельмені. І почав ті пельмені топтати, пельмені, вареники. Я до мами приїхав, голубці, якісь пироги.
У погоні за ложкою і тарілкою Кузьма навіть не помітив, як перестав лазити у власні штани.
І тут якийсь момент я чую, не то що штани, знаєш, я в свою шкіру ледве влажу. І воно так на концерт вибігаєш, морда бурячкова зразу стає, такий як бурак після другої пісні. Але я не можу нічого з тим зробити. Тобто та похоть от поїсти, вона перемагала якийсь здоровий глузд.
Кузьма зізнається, що ніколи не сидів на дієтах. Андрюха не з тих чоловіків, що морять себе голодом заради кубиків на пузі.
Життя таке коротке, ще на дієтах сидіти. А нафіга ж придумували гурмани всякі смакоти.
Якось, поїхавши до Італії, як справжній гурман, Кузьма спробував одну із таких смакот.
Почалося отруєння. Я почав тратити по 1,5-2 кілограми в день. Я вже думав, все, пишу заповіти, не ж, як умру, то поховайте. Але боженько милував, було просто сильне отруєння і десь скинув кілограм 25 за 2 тижні. І воно так тьфу-тьфу тримається на одному рівні. Поїв якоїсь смердючої риби, і так воно мені дало. Ну, дуже травматично було. Я в Тернополі впав в обморок після концерту. Так, ну, знаєш, виснаження таке по 1,5 кілограма в день.
Андрій Вікторович запевняє, що після того випадку більше не набиває шлунок всілякими делікатесами, намагається їсти виключно українську кухню.
Голубці з картоплею і з грибною підливкою. Ну, то чувак зразу голуби з'їв, булка вилізла. Другий голуби з'їв, друга булка вилізла. Два голубці плюс 3 кілограми, спокійно.
Ось так і харчується Кузьма голубцями. Однак навіть така калорійна їжа не заважає йому у свої 45 стрибати на сцені як у 18. І це при тому, що Андрій не відвідує спортзали і не мордує себе дієтами. Кілька поїздок до Італії і зайвих кіло як не було.